Вітаю, друзі, тридцяте вересня. Вчора, двадцять дев'ятого вересня, в Одесі мамі, нашій перлині на Чорному морі, розігралась трагедія. Стихійне лихо е, Одесу затопило. І в результаті цього стихійного лиха загинуло дев'ять людей. Загинула родина і загинули жіночки, які йшли в районі Пересипу, і їх там змило. Змило, жінки втонули, звичайно, співчуття е, рідним і близьких загиблих. Е, не знаю, як затопило родину в підвалі, це взагалі якась ситуація мені не зрозуміла. <clears throat> Але сьогодні я чую наступне. Володимир Зеленський дає вказівку Кулебі розібратись і до п'ятниці док... докласти, доложить, хто винен в трагедії в Одесі. Як ви думаєте, хто по версії зелених гнид буде винен в трагедії е, з паводком в Одесі? Правильно, Геннадій Труханов і Одеська міська рада. Тепер давайте подивимося на цю ситуацію глобально. Всі корінні одесити чудово знають, що кожної осені, та й весною часто, е, Одесу підтоплює, особливо в тій частині, в частині Пересипа і так далі. Не стало виключенням і вчорашній день. Е, чи знали про те, що може підтопити Одесу люди, які потонули? Не можу сказати, бо не знаю, корінні вони одесити чи приїхали в часі Великої війни. Далі, справа в тому, що ні лівньовки, ніяка інша міська інфраструктура не може вплинути на підтоплення Одеси. Ну, це приблизно так, як є місто-побратим в Одесі, Венеція. Її також заливає. І ніякі не лівньовки, нічого на це вплинути не можуть.
Але зараз політична мета, мета зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським, е, місцеве самоврядування в Одесі прибрати і поставити свою підконтрольну воєнну адміністрацію. Я не є там фанатом Геннадія Труханова чи Одеської міської ради. Але їх обрали одесити, їх обрала Одеса. А завтра призначать якогось Василя Петровича з-під Чернівців чи Києва, який стане головою е, воєнної адміністрації, або навіть одесита, але підконтрольного зеленим гнидам, і якогось рекомендованого там, чи то Ставніцером, чи то е, ще якимись близькими до Банкової бізнес-колами Одеси. І почнуть пиляти бюджет. Чи пиляє бюджет зараз Труханов? Думаю, так. Всі міські голови його по-своєму пиляли, але його контролюють і громада, і правоохоронці, і центральна влада, все. А якщо влада буде зосереджена в воєнній адміністрації, то бабки будуть тирить в одні ворота. Контролювати нікому буде. Київ з Києвом погодили і пішла жара. Лям туди, три туди, десять ось туди і все. Е, давайте закупимо дрони для військових у своїх, давайте ремонт зробимо у своїми фірмами. Давайте, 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 давайте. Е, повірте, це не боротьба з Трухановим чи міською радою. Е, це боротьба за бабло і потоки. Головне для зелених гнид з Банкової добратись до фінансових потоків міста Одеси. Податки сплачують, порт там і так далі. Знову ж таки, політичні питання. Міська рада, наприклад, в попередні рази і спроби е, продати Одеський припортовий завод, міська рада втручалась і відігравала свою роль. А зараз буде воєнна адміністрація. Як ви думаєте, призначена Зеленським воєнна адміністрація буде перешкоджати його корішу, подільнику, бізнес-партнеру Тимуру Міндічу під е, фронтерів якийсь купити Одеський припортовий?
Ні, ви правильно розумієте, ніхто нікому перешкоджати не буде. Це все закономірно. В цьому і є цинізм влади. Чи є питання до Труханова? Та їх, мабуть, в цілий потяг і сто тележок. Як до любого міського голови, і до Садового є, і до Філатова в Дніпрі є, і до Кличка є, до всіх є. Але вони обрані громадою. Якщо до нього є питання, треба порушити кримінальну справу, обрати запобіжний захід, відсторонити від влади і все. А не прикриваючись трагедією, гибелю людей. Гибель людей, що від повені, що від е, війни, це трагедія. Не прикриватись трагедією для того, щоб вирішити свої барижні питання і добратися до бюджету Одеси. А працювати в, в руслі правовому. Ну, правове русло – це не про зелених гнид, це про інше. От, власне, зараз ми стаємо свідками, і я думаю, що в п'ятницю ми побачимо, як Кулеба прийде, скаже, Труханов і міська рада, вони отам отето, отето, вони не зробили отето, через отето була повінь. Те, що вона була минулого року, позаминулого і ще, нікого не хвилює. Будуть казати, люди загинули. Люди загинули через трагедію, а трагедія через міську раду і Труханова, Труханова і міську раду. Тому що треба зробити? Знищити місцеве самоврядування і завести підконтрольну воєнну адміністрацію. Оце план Банкової, план на Одесу. І цей план дуже поганий, тому що, по-перше, дасть можливість зеленим гнидам грабувати бюджет Одеси напряму і безконтрольно. Це по-перше. По-друге, це знову ж таки буде підривати суспільно-політичну ситуацію в цьому місті, яке є ключовим зараз для України, єдине повністю портове місто на Чорному морі, і яке дасть подібні кроки, дасть можливість спекулювати росіянам. Казати, бачите, шановні одесити, що роблять ці з Києва зелені гниди? Знищують місцеве самоврядування. Як ви думаєте, будуть на цьому грати? Будуть. Бо Путін давно хоче з'їсти Одесу. Одеса показує йому зовсім іншу конфігурацію.
Але це ж поки що. А враховуючи, як вміють демотивувати всіх і вся зелені гниди, страшненько стає. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо разом з вами нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.